Знаєте, яка їжа може відправити вас на той світ прямо за обіднім столом? Уявіть собі, ви сидите в ресторані, а на вашій тарілці щось рухається. Чи знайдеться сміливець, щоб проткнути це виделкою? А може, після такого обіду варто одразу писати заповіт? Давайте розберемося, які страви вважаються найнебезпечнішими у світі. Екстремальна кухня, коли їжа – це випробування. Деякі продукти – це справжній виклик для сміливців. Адреналінова приправа робить їх смак особливим, але організм не завжди готовий до таких експериментів. Найчастіше жертвами небезпечної їжі стають туристи. Нові враження, екзотика, і ось ви вже замовили щось таке, про що потім будете жалкувати. Екзотика, яка може вбити. Якщо ви їдете в незнайому країну, спершу дізнайтеся, що там їдять місцеві. Особливо обережними варто бути в Китаї, Японії та деяких африканських країнах. У Китаї, наприклад, можна спробувати отруйних скорпіонів, дежемелів чи ос, нанизаних на шпажки. Проблема в тому, що отруйні зазвичай лише самки. Але хіба звичайний турист відрізнить їх? А ще в Азії люблять рибу фугу. Її готують лише спеціально навчені кухарі, один невірний рух, і страва стане останньою в житті того, хто її спробує. У Намібії їдять отруйних жаб-биків, а на Ямайці – фрукт акі, який смертельно небезпечний, поки не дозріє або не провариться. А ще в Кореї та Японії подають живих восьминогів. Їхнє м'ясо не отруйне, але щупальця можуть присмоктатися до горла і перекрити дихання. Щороку через це гине понад 9 тисяч людей. Найстрашніший сир у світі. А тепер король небезпечної їжі – касу марцу або гнилий сир. Це традиційний сардинський сир, у якому живуть личинки мух. Його роблять з овечого молока, а потім виставляють на повітря, щоб мухи відклали яйця. Деякі їдять сир разом із личинками, які можуть вистрибувати на 15 сантиметрів у висоту. ЄС заборонив цей сир, бо він викликає алергії, отруєння, а личинки можуть прогризти шлунок. Але на Сардинії його досі готують, вважають, що це сильний афродизіак. Звична їжа теж може бути небезпечною. Не тільки екзотика вбиває. Звичайні гриби можуть стати смертельними, якщо зірвати отруйний. А тельбуха або баранячі голови, якщо їх погано приготувати, можуть заразити смертельними паразитами. І, звичайно, фастфуд, пересмажена їжа, зайві солі та цукри, вони вбивають повільно, але впевнено.
Тож перш ніж замовити щось екстремальне, подумайте, чи варто ризикувати. Адже, як казав Гіппократ, ми – те, що ми їмо. Якщо хочете дізнатися ще більше про незвичайну їжу, залишайтеся з нами.